Друзі, скажіть мені чесно, як може бути, що армія, яка на папері найбільша за всю історію незалежної України, яка отримала сотні мільярдів доларів на все, на укріплення, скільки десятки мільярдів пішло, і яка, знаєте, має весь світ в союзниках, яка кричить з того ж самого офісу про незламність і фортецю Європи, раптом відходить під натиском орків, яка ор- орків менше воює, ніж нас. І орки під санкціями, найжорстокішими санкціями за всю історію, яка нібито позбавлена техніки, яка має проблеми з логістикою. Як може бути, що ми а, втрачаємо зараз Куп'янськ? Як може бути таке? Як то по єдиному телелохотрону вони розказують, що там уже все, там Росія, економічний труп, і зараз ще два-три тижні, оцих у них методика два-три тижні, от подивитися єдиний телелохотрон, там вони все говорять, що типу все вже, ми перемагаємо, от подивіться, там у Росії вони там нікчеми, так, вони нікчеми, але по цьому о, людям розказують, що ось, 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 а ось не трапляється. І вони там нібито вже все там в лайні і всьому, чому тільки може, і майже економічний труп, але виходить, що вони беруть позицію, як біля Куп'янська зараз. А в той же самий час наші хлопці самі копають окопи. Де, де, де фортифікації на сорок мільярдів гривень? Де? І ви розумієте, що самі самі купуємо дрони, самі купуємо турнікети. Друзі, ви це не бачите, що тут є парадокс? Це ж не військова наука, це просто цирк, це зелений цирк під керівництвом кротів із Банкової. І давайте прямо. Може, не війська, військова наука винна тут, а той циркач з Кривого Рогу, який узяв на себе роль Черчилля, а став Торчелем, який перетворив країну на зелений бордель офшорів для своїх друзів. Може, знаєте, Залужного тоді, а, як то кажуть, гнобили не тому, що він слабкий, а тому, що сильний. Тому що насправді незламний. А треба було взяти такого, як то кажуть, м'якого, щоб зламати найкращі війська, наші найкращі підрозділи в Курську.
Нема слів. І знаєте, я казав багато разів на каналі щодо Сирського, що, що він не може бути, очолювати свою позицію, не то що позицію, те місце, де він знаходиться, тому що у нього батьки в Росії. Ви розумієте, в Росії, скільки мільйонів людей, цих покидьків, котрі загинуло в Росії, і що ні один батько не прийшов а, запитати у Сирського батьків, що твій син наробив. Оце, гляньте, типу, це аналогія. Я казав так у себе на каналі, казав, що, шановні, ви подумайте, що як це може бути, що от стільки було загибелі, що ніякий батько не прийшов до батька Сирського з питаннями. А чого? А чого вони під охороною? Ес Бе У охороняє в Росії їх чи як? Хто, хто їх охороняє? От напишіть в коментарях. А також підпишіться, поставте вподобайку на моєму каналі, тому що ваша підтримка – це, це все. І то, що вони зробили зараз, це, ну, взагалі, що зараз коїться, це знову ж таки сценарій. І не для того, щоб рятувати хлопців на фронті. Бо, розумієте, от сьогоднішній стрім ми маємо на папері вісімсот, вісімсот тисяч. В реальності воює, може, сто п'ятдесят, двісті. Де решта? Знаєте, от я просто запитую, де ті сотні тисяч, які присягали? Чому, чому, де і як? Чому е, ці поліцейські не в окопах? Ес Бе У сто тисяч, ви розумієте? сто тисяч не тільки в одному Ес Бе У. Ну, в принципі, дивуватися тут важко, якщо так от Руслана з НАБУ там сорок два прокурори ведуть, то, ну, знаєте, дуже ефективно розподіляють, коли Руслан почав копати під друзів, кумів президента. І знаєте, зараз хлопці з окопів кричать, що не вистачає людей. А влада замість цього створює просто е, якісь космічні війська. Я на каналі у себе виставляв, вони тоді, це, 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 це цирк просто, розумієте, це марсіанський цирк. Слуга галактики. Вони зараз створюють космічні війська. І ці батальйони Т Ц К, це просто батальйони тітушок, котрі зараз займаються людоловством. І замість того, щоб об'єднувати, знаєте, об'єднувати людей, щоб вони, ми всі збиралися, були згуртовані, роз'єднують.
Скільки зараз уже, знаєте, уже нема з нами найкращих. З Курська, з тої фортеці Бахмут, котру спеціально поклали, скільки. Але треба просто дивитися правді в очі. У нас при владі знаходиться зрадник Зеленський з антимайданом в вигляді Татарова, Єрмака, котрий був помічником Ельбруса Тедеєва. Риги, просто риги при владі. І коли ви маєте шахраїв, в, в, котрі працюють в банку, то не рахуйтеся, що банк збанкрутіє. Це, це гарантовано. Це, це не, не коли, і це не питання якщо, це питання коли. Так само і в політиці. Якщо ми маємо зрадників в керуванні країни, то вони нас структурально і систематично просто руйнують. Тому що на початку великого повномасштабного вторгнення, то вони думали, що вони зможуть. Тому що, ну, давайте чесно, вони ж мали всі ці попередження щодо, що буде наступ. Скільки було попереджень? шістдесят, сімдесят попереджень офіційних від країн НАТО. Зеленський, знаєте, він підпадає під статтю пожиттєво, в принципі, але, розумієте, його ігнорування це не було збігом обставин, чи там якийсь, він, щоб сказати, що він якийсь там йолоп. Ні, він не йолоп, він знав, що він робив. Він знав, що робив, коли літив, літив, літав в Оман. Так. І тепер ті так от сотні мільярдів доларів, де вони? Для копів на нові, на нові пікапи, так? А коли ми збираємо просто на будь-який так от автомобіль, щоб на, на, на фронт відправити, то немає, розумієте? А для копів є. Це просто ідіотизм чи свідомий саботаж. А я думаю, що це і свідомий саботаж, і ідіотизм водночас. Бо ми повинні були мати бетонні пояси, а ми маємо бетонні офшори на лінії Дубаю чи Монако, які не зупинають ворога, рідні мої. І що ми зараз маємо? Ми просто маємо, що зараз хлопці беруть і копають голими руками ці траншеї під, під обстрілами. То же саме я так от робив на недавно відео, казав щодо цих, щодо цих сіток антидронових. Виграла дівчина, котра а, світила на камеру своїми, як то кажуть, принадами. В липні зареєструвала ФОП, а в серпні вже виграла на мільйони гривень, шість, шість там з копійками мільйонів котрі. Це корупція, це зрада.
Це якісь, знаєте, ну, ну знову ж таки, куди завгодно, гроші куди завгодно. В космос, на клумби, на шоу. Щоб камери зняла, знімали ці клумби, знімали все там, я не знаю. Але це все робиться для того, щоб ми в один момент просто не було можливості підняти той самий еф шістнадцять, щоб не було, нічого не було, і структурально країна впала. То, що вони роблять. Тому, друзі, поставте лайк і поширте цей ефір. Бо поки ми мовчимо, кроти Банкової саджають троянди на кістках наших хлопців. Прикро. Мені прикро, чесно. Бо, дивлячись на все це, я просто уявляю, що а, більшість населення України чи зомбовані, чи паралізовані, чи сплять, я не знаю. Але це керівництво, котре зайняло клоуни і кроти, і зрадники. Коли вони будуть ще продовжувати бути при владі, то ми будемо відходити від Куп'янська. А наступне що буде? Слов'янськ? Просто розумієте, що немає, у нас немає часу. У нас ще немає, у нас немає ще одної України, щоб дати на експерименти. Бо ті, хто вибрали, дуже пожрали, поржали, вибачте, і пожрали своїх синів і дочок. Не знаю, це просто... Знаєте, я хоч... У мене був раніше канал, я вільно володію англійською мовою, і я просто хочу сказати, що у мене був канал, а, а, котрий знесли. Ну, так вийшло. І, а, знаєте, я говорю про Росію. Там було дуже жорстко. В принципі, жорстко, як і тут, але жорстко щодо Росії. І, ви знаєте, боти дали, як то кажуть, накрутили багато, як то кажуть, всяких жалоб і все інше. Ну, в принципі, я там показував такі кадри, що то не, не варто показувати. І... Але то таке. Тому кожного з вас я прошу, друзі, не мовчіть, кажіть, поширюйте, підтримуйте армію, підтримуйте зе ес у. Кожного, хто потребує їх, якщо ви можете. Тому що в єдності наша сила. А коли ці а, зелені фаскуди, ф, від слова ф, файно, фаскуди, а, крадуть, вони будуть відповідати. Тому я закликаю вас підписатися на цей канал, поширити цей ефір, залишати коментарі, бо тиша – це смерть, бо мовчання – це підпис під їхніми схемами. І, ну, знаєте, я хочу наприкінці просто задати вам це питання.
Яке, може, знаєте, в принципі, може обурити кожного. Але а, чому наша армія відступає? Перше, це варіант А, це не, просто некомпетентність Зеленської команди, і Б, свідомий саботаж і змова з Кремлем. Або навіть В ще також варіант. Це крот на кроті, система зради, яка, знаєте, рідненькі, точить нас зсередини. Або напишіть свій варіант, що ви думаєте про це? Бо, знаєте, ми тут називаємо речі своїми іменами, але треба пам'ятати, що якщо ми не будемо задавати питання, не будемо поширювати правду. Мій канал – це, це ми, я пісок. Пісок, пісок, взагалі пісок. Але всі ми разом є бетонна стіна. І це, ця клоунада розіб'ється на бетоні. Тому що вони взагалі без тормозів. Тому підписуйся, поширюй і коментуй свою думку. Я прочитаю.